Наша
Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм.
Матвій шарить Чотири.
Ось така кофточка.
Чотири на чотири.
Наступна така. Далі йдуть ось такі штанішки розміром не вказано.
З'їхав.
Далі йде ось така кофта.
дев'яносто.
Наступна йде така кофточка. Вибір дуже великий, за дев'ятсот п'ятдесят гривень, десять кілограм.
П'ять.
Ось така крута кофта.
А день спорт є? Є.
Наступна еска.
Судьба. Шкіра.
Далі йдуть такі штанішки.
І що там молодець.
Наступний йде ось такий світшот.
Ти теж не пішов. Тож, але
Такі.
ні, це понятно.
Показую максимально швидко, тому що
Я роблю. Ще цей вона зараз
вибір великий.
Що?
Ось такі. І ось такі останні штанішки.